Всі небайдужі до українського мистецтва люди прийшли привітати з відкриттям виставки писанок гуртківців районного будинку школярів у музеї-заповіднику «Слово о полку Ігоревім». Щирі слова вітань звучали на адресу керівника гуртка «Великодні писанки» районного будинку школярів Раїси Левдік.
Від енергії і емоційності цієї людини треба тільки самому ставати у захваті. Вона дуже прекрасно розповідає про те, як працюють її діти. І як вона дітей буквально з перших днів, коли вона почала набирати до гуртка, то в першу до, до неї прийшло дуже багато, багато діток. І коли вона почала приносити перші дитячі роботи, то теж ми були зачаровані, що за такий короткий час вона зуміла і змогла навчити отаких маленьких діток своїй та і навчи, розписувати писанки.
Ми бачимо на прикладі творчості цієї майстрині, як воно українське наше відроджується. Я думаю, що ця справа прекрасна, що Раїсою Василівною до неї долучені діти, а це найкраще, коли такий е, приклад е, творчості народної, такий приклад цього мистецтва, я скажу так саме, буде продовжений. Ви знаєте, бо Україна сьогодні відроджує саме цей напрямок.
Раїса Левдік є членом княжої скарбниці. Не раз радувала новгород-сіверців своїми виставками.
Це дійсно плідна праця, яка, впевнений, з вашої наснаги передасться і дітям, це буде наступність поколінь. Це дуже чудово, що знані на Сіверщині майстри передають свій фах, свій доробок творчий, ознайомлюють наших сіверян молодих з таким чудовим видом мистецтва, як писанкарство.
На відкритті лунали і привітання у віршованій формі. Писанкарці також запропонували розписати разом з гуртківцями велику дерев'яну писанку і прикрасити місто. Батьки дітей, яких навчає Раїса Василівна, також висловлювали їй свою вдячність. Сама ж Раїса Левдік розповіла про мистецтво писанкарства і свою любов до нього.
Писать писан, pisanki я начала очень давно, будем так, писала писанки бабуся, пишу писанки матуся, пишу писанки я. І зараз пише моя онука. Писанка мініатюрна така, якби вона символом є України.
Відвідувачі цікавились і своєрідністю писанок Новгород-Сіверщини, і тим, хто відроджує писанкарство в нашому краї. Виявилось, що старовинний вид мистецтва мав і має своїх поціновувачів на сіверській землі.